Шановні колеги, я прошу вибачення, але все ж таки, о, таким чином я можу? Ні, я так не можу. Я не можу, так, вибачте, зараз все ж таки. Ага, а таким чином можу. А воно переключається. Ну, шановні колеги, я би е, трошки розповісти про те, що ми робимо, які міжнародні дослідження сьогодні відбуваються в нашій країні, але не клінічні, не випробування препаратів, а дослідження стану здоров'я наших пацієнтів і, і взагалі української нації, давайте чесно будемо казати, під час війни, під час переселення, під час всіх цих проблем, які ми з вами маємо. І тому я хочу трошки розповісти про EUROASPIRE чотири, EUROASPIRE п'ять і EUROASPIRE шість. Тому що зараз ми закінчили EUROASPIRE шість. І ви знаєте, я ніколи, мабуть, так не відчувала, не пишалася, що я українка, тому що двадцять сім, двадцять сім представників всіх країн Європи, двадцять сім професорів і національних координаторів, вони аплодували. Вони аплодували Україні, нам, українським лікарям і тим, хто е, ну, очолював центри, які за е, проханням, за рекомендацією Європейського товариства кардіологів під час війни проводили ці дослідження. Повірте, це не так легко проводити дослідження було, наприклад, в Запоріжжі. Давайте чесно казати, прифронтове місто і була набрана група пацієнтів при второму, при, в цьому місті четверта міська лікарня і кафедра Запорізького державного медико-фармацевтичного університету сімейної терапії. Вони якраз всі, вони якраз це на цій кафедрі, і Шершньова Оксана Володимирівна, і Наталя Сергіївна Михайловська, вони якраз вони в Запоріжжі змогли організувати це, ну, обстеження цих пацієнтів. Крім того, я дуже вдячна і Івано-Франковську, і Сергію Валерійовичу Федорову, який очолював і набрав одну із найбільших когортів пацієнтів. Я дуже вдячна Роксолані Вікторів, Роксолані Вікторівні Нестерак, яка очолювала разом з в Буковелі, це був центр відкритий. Я дуже вдячна і Михайловській Тіщенка Наталії Михайловні, яка в, в, у відділенні інфаркту міокарда і реабілітації Національного інституту імені, кардіол... імені Миколи Дмитровича Стражеска також набрали найбільшу, більше вісімдесяти пацієнтів, набрали групу пацієнтів. І також під керівництвом Говорова, доктора Говорова і, будемо чесно казати, моєї аспірантки Алексєєвої, завідувачки відділенням інфаркту міокарда, були обстежені, і Україна взагалі набрала двісті тридцять п'ять пацієнтів. І нам допомагали, ну, мало нам хто допомагав, на жаль, але в, в сечі, в деяких містах ми змогли все ж таки альбум, креатинін і альбумін ми змогли досліджувати, і це співвідношення досліджувати стан нирок і, і креатинін ми змогли досліджувати в лабораторії Сінева. Дуже вдячні їм. Але і так, також всім місцевим лабораторіям, які допомагали, і ми змогли набрати на таких, обстежити дуже детально цих наших пацієнтів. Ми не давали ніякі ліки, ніякого дослідження цього не було, але це дуже був такий детальний і ментальний стан здоров'я, і фізичний стан здоров'я. Досліджувалися серце, нирки, печінка досліджувалися. І таким чином ми можемо знати на сьогодні, яким чином відрізняється стан здоров'я е, в східної частини України, наприклад, Запоріжжя, і центральної частини, і західної частини України, і розуміти, що нам потрібно робити з нашими пацієнтами, які перенесли інфаркт міокарда, які перенесли інфаркт міокарда, яким було і стентування зроблено, і без стентування, і це якраз відбувалося під час війни. Тому що умовами дослідження це було, що було дві, два місяці після інфаркту міокарда, але не більше, ніж два роки. Якраз це час під час війни. Але зараз, але всі ці дані в EUROASPIRE шість, вони будуть доложені в Мюнхені на слідуючому конгресі кардіологів і в Європейського товариства кардіологів. І зараз дозвольте мені представити вам декілька інформацій про EUROASPIRE чотири. Що ж було до чотирнадцятого року і до ковіду найбільш важливим фактором ризику серцево-судинних захворюваннях в Україні? Ну, смертність ми з вами бачимо, шалена смертність від кардіоваскулярної, це було ще в дванадцятому році шістдесят вісім процентів, це від, якраз це було від Це було від серцево-судинних захворювань. Ну, це були чоловіки, жінки менше вісімдесяти років. І я хочу знову ж таки наголосити, що якраз Омрон тільки е, наголошено вже три дослідження Європейське товариство кардіологів довіряє тільки Омрону. Ну і ми бачимо з вами один, я буду далі розповідати вам якраз про фібриляцію передсердь, і ми бачимо з вами один із приладів скрінінгу фібриляції передсердь якраз е, фірми Омрон. Ну і далі ми характеристика пацієнтів, <laughs> дуже цікаво. Е, коли опублікували статтю, була стаття про загальні, загальні всі дані про EUROASPIRE. Найбільш кількість пацієнтів з вищою освітою – це була Україна. двадцять сім країн – Британія, Франція, Іспанія, ну все, що хочете. Але найбільше вища освіта пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями – це в Україні. Ну, далі, працюючі, не працюючі пацієнти, на жаль, вісімдесят сім відсотків все ж таки не курили, а двадцять шість — двадцять сім відсотків курили. Ми бачимо з вами пасивне, пасивне куріння, на жаль, є. І вдома є двадцять два відсотки, і на роботі є, це все дуже погано. І перевіряти глюкозу казали, цукровий діабет, зрозуміло, рівень е, моніторингу, який е, зміна е, життя все ж таки, да? І найбільш все ж таки, е, що рекомендували, кому довіряють. Давайте подивимося, ось п'ятдесят чотири відсотки. п'ятдесят чотири відсотки, шановні колеги, довіряють кардіологам і довіряють е, все ж таки е, няні, ну, медичним сестрам. Але все ж таки кардіологам. В нашій країні довіряють кардіологам. Далі нікому не довіряють, шановні колеги, так? І, але і госпітальним, і п'ятнадцять, п'ятнадцять це довіряють, а це exercise професіоналам, це реабілітологам, це довіряють реабілітологам. Ну, чи є гарні відносини з лікуючим доктором? Так, вісімдесят чотири відсотки в Україні довіряють своєму доктору і таким чином все ж таки є. Але зверніть увагу, депресія. Розповсюдженість депресії тільки тридцять чотири відсотки до війни, до ковіду вже була в Україні як фактор ризику. Кореляція відбувалася з серцево-судинних захворювань. Ми бачимо з вами тяжка депресія тринадцять відсотків, середня депресія, тривога. Тривога одинадцять відсотків вже була е, дуже тяжка, тяжка тривога, і двадцять один процент це була тривога, ну, середня тривога. Ну і далі ми бачимо з вами залежність від куріння. Ну, зрозуміло, є тривога, є депресія, пішов, покурив трошки. Да? Рівень артеріального тиску, шановні колеги, від тривоги і депресії рівень артеріального тиску залежить. І далі ми бачимо з вами, яким чином все ж таки дієтичні рекомендації, фізична активність. Фізична активність. Ну, ми знаємо з вами, що людина з депресією дуже часто вона йде, ну, фізичне навантаження їй потрібно, тоді краще вона себе відчуває. І ви бачите, це не, не в спортзал ходити, ні, але це прогулки, це фізичне навантаження для людини дуже важливо. Далі розвиток по шкалі Фіндрікс, розвиток цукрового діабету у пацієнтів з тривогою і депресією. Ми бачимо з вами, як різко збільшується при тривогі і депресії цукровий, цукровий діабет. І достовірні, навіть достовірні дані ми бачимо з вами, що модера, середній і високий ризик цукрового діабету другого типу якраз підвищується достовірно у пацієнтів з депресією і з тривогою. Ну і найголовніше, найголовніше, шановні колеги, в нашій країні фактори ризику – артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, дисліпідемія, куріння, рекомендації і депресія. І депресія, вона вже була якраз і після, до, навіть до, до війни, і ми розуміємо з вами, що це якраз і впливало. Шановні колеги, я вам дуже вдячна. І